Розмовляю українською, чуєш обіцяй, як не вмієш навчись. Попізніше про це пошкодуєш. Вже не буде, як було колись. Вже ніхто не дозволить нікому в Україні вживати язик. Наші хлопці, вернувшись додому, не пробачать рашистський ярлик. Розмовляю українською, чуєш? Це ж не важко, це круто тепер. Ти живеш, ти смієшся, працюєш, ну а хтось безневинно помер. Ну якщо твоє ім'я людина, і якщо ти цінуєш життя, нехай звучить з твоїх вуст солов'їна, державна мова свята.